Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми сьогодні в ангарі робимо комбікорм для своїх свиней. Заколотили, подрібнили 200 кг. Це зараз 100 кг спочатку, потім знову по тій самій схемі робимо паличку екструдером. Ось тут заколотили також, замочив, верніше, суміш. Це пшениця, ячмінь і кукурудза. І потім знов 100 кг будемо гранулювати. Але сьогодні буду робити знову цією гайкою фільєрою на два отвори. Ми побачимо, як буде йти ця суміш, як буде йти разом вже з кукурудзою. Закінчили робити гранули. Зараз будемо на вулиці цього разу, бо того разу, як робили цією гайкою, фільєрою, тут все порозкидано, цей паличка. То будемо на вулиці, там якась пташечка, якась собачка з'їдять. Зараз цю суміш ось така вона. Це кукурудза, пшениця і ячмінь. Того разу було кукурудза, пшениця і овес. І цього разу будемо прогрівати і зупиняти на сої. Бачу, воно так непогано виходить. Зо дві жмені, зо три сої може на прогрівку трошки більше, на зупинку зо три жмені їх вистачає. Ось так екструдується ця суміш. Треба сипати трохи. Пробували зразу тою гайкою фільєрою на два отвори, але ось якщо видно, то по всій вулиці стріляє і все на землі. Потрібно щось робити, якийсь брусів, щоб воно його кидало туди, тому що воно розкидає сильно і нагрузка. І виходить, що не можемо ми його зловити, тому переклали та цю гайку. І зараз поки що робимо цю. Це йде нормально, все хорошо. Трохи пішло навантаження, я припинив, то трошки пригоріло. А так в загальному йде непогано.
Закінчили ми вже екструдувати. З трьох відер получилось 4 мішки повних повнісочких такої палички. Один мішок такої тонкої палички і три і ось стільки такої грубшої. Запускали і закінчували роботу ми на сої. Все чудово. Соя вона така жирна. І ось шнеки такі всі блистять, нічого ніде не пригоріло. Так само ця пушка. Тому мені подобається на сої. І коли я вже відкрутив гайку, соя вийшла, шнек крутиться, двигун крутиться без навантаження взагалі чудово. От я не знаю, хто знає, дайте пораду. Можливо, його не потрібно кожен раз цю пушку знімати і тут все прочищати. Але я знімаю, боюся, що воно тут не загоріло і потім мені не довелося його зубами гризти. Ось так. З трьох відер зерна, там відро кукурудзи, відро пшениці, відро ячменю, вийшло 4 мішка. 4 і, ну, тут чуть-чуть ще десь з відро. Ось таких паличок. Якби робили всю паличку ось таку, вийшло би набагато більше, тому що вона така більш повітряніша. Вона більш вистрілює, більш надувається. Ця трохи вона і важча, і не <coughs> така повітряна. Ця, ну, взагалі, як купляна паличка кукурудзяна. Цей мішок набагато легший, чим ось ці мішки. Я вже не хочу, ну зараз кину на вагу, яка його вага. Але я вже й важив був.
3 кіла і 800 грам. Це якщо взяти, як ту я важив, там було 6 кілограм до 7 кілограм, а тут 3 800. Але чим мені вона незручна, ця палочка, що вона дуже вистрілює і потрібно робити якісь, щось робити, якусь коробку чи в якийсь якогось бегах ставити. Ось так, я не знаю, чи тут буде видно. Ось так вона, скільки її порозкидало, скільки її повистрілювало. І якщо робити таку паличку, її потрібно робити з якогось одного зерна, тому що або брати двигуна на 11 кВт, тому що велике навантаження і було два рази був двигун зупинився. І тому ми переклали на ту фільєру гайку. Але ось ця яка вона. Така отак, як куплена кукурудзяна паличка. Поки що будемо робити цією гайкою, не знаю, потрібно буде щось придумати. У мене є така скриня ось тут. Можливо, я якось візьму ось тут, виріжу так, як у цій скрині, де я подрібнюю. Або ще й в цій так само виріжу і буду з цієї сторони його класти. Не знаю, що, але потрібно щось придумати, тому що ця мені набагато більше подобається. Вона більше її вихід і вона більш така повітряніша. Тоді, коли ця, вона така твердіша. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео сьогоднішнє. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.